Головні хіти «Рамштайн», «Металіка», «Лінкін Парк» в українському виконанні ще й у супроводі симфонічного оркестру. Всім цим вчора насолодились кременчуцькі слухачі, адже до міста приїхав гурт «Grandma's Smuzi». Велика кількість любителів гарної музики зібрались у міському палаці культури, аби послухати свої улюблені хіти українською мовою.
Вирішив завітати, послухати вживу і виконання зарубіжних легендарних таких пісень в їх саме виконанні на українській, на державній мові, тому це дуже зацікавило.
Вони мене, як кажуть, зацепили. Вони україномовні, це раз. Вони співають у деяких ракурсах навіть краще, ніж оригінал. От. Вони в тому стилі, який я люблю. От, і тому я їх поважаю за це, за українську мову, за їхній стиль, за їхню харизму. Вони круті.
Мені подобається рок, і я впевнений, що творчість цих артистів мені буде приємно.
Артисти віддавали себе на повну, а у залі панувала неймовірна атмосфера справжнього року. Також впродовж концерту провели благодійний збір. Його мета – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Соліст гурту передав до зали скриньку, в яку кременчужани могли покласти кошти і допомогти нашій армії.
Ось така скриньку я вам передаю. Підтримуйте, будь ласка, наших хлопців. Ми будемо дуже вдячні.
Тож дякуємо артистам гурту, а також симфонічному оркестру за те, що просувають українське мистецтво у суспільство і допомагають нашим силам оборони. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.